Доброго раночку, привітики, друзі! Ідемо ми на пляж з Алісою, так? Сьогодні ми трішки раніше прокинулися, раніше вийшли. І порівняно з вчорашнім днем, ось навіть 15 хвилин, але вже різниця по температурі. Сьогодні набагато комфортніше, в 7 годин ранку ось іти на пляжик. Ну що ж, будемо проводити <laughs> ранок пару годин на пляжі. Аліса сама сьогодні прокинулася, я вже встала, і Аліса швиденько за мною каже, що ми все, йдемо на пляж? Я кажу, да, йдемо на пляж. Вона з великим задоволенням, правда, Аліса? Да, хоча вчора щось вона так сказала, що не піде. Коли ми йшли з пляжу, я в неї запитувала, підемо завтра на пляж? Вона щось не знала, чи підемо, чи не підемо, була не в настрою. А потім цілий день казала, що так, підемо на пляж завтра вранці. Тож, по традиції вже такі, я сподіваюся, що це буде традицією. Ну, тому що дійсно ми сходили на пляж, трішки провели там час, а потім цілий день сиділи вдома, а так би взагалі цілісінький день просиділи вдома, бо в день зараз страшенна спека. Вийти, ну, з дитиною виходити, навіщо воно потрібно? А так ми трішки прогуляємося, розвіємося, проведемо час біля моря, а вже ввечері знову вийдемо, десь пройдемося на вечірню прогулянку. Тут жінка щось продає, батат, мабуть, запечений. <laughs> Thank you. Батат, там якась каша, я не знаю, що воно таке, рис з чимось. <laughs> А тут батат запечений. То в неї не каша, то в неї кукуруза з бобами і з кокосом. Зрозуміло. Добре, дякуємо.
Hello.
Дівчатка, ось. Hello.
Where are you from?
Україна.
Ukraine.
Yeah.
Welcome to Vietnam.
Thank you. Thank you so much.
Your daughter?
А?
Your daughter, right?
Bye-bye. Good luck.
Що?
Казала, що ти дуже гарна дівчинка. Тут щось ось вранці продають. Ну, це, мабуть, рис. Ось так загорнутий в листя бананове. Продається рис. Ну, там, мабуть, ще якісь начинки, там ще он пончики. Ну, і це лише вранці таке продають, тому що я жодного разу не бачила ні вдень, ні ввечері, скільки ми гуляли. Взагалі, дуже сильно відрізняється місто вранці, вдень і ввечері. Якщо взяти ще вночі або На світанку, то взагалі можна, виходячи в кожну оцю пору дня, можна бачити різний В'єтнам. А ми зазвичай там вранці, вдень і ввечері, от хочу якось на світанку подивитися на місто. І якось ми пізно увечері прогулювалися набережною, то також я була здивована, тому що набережна виглядала по-іншому, було багато таких пересувних магазинчиків, які продавали їжу, багато в'єтнамців, які купували цю їжу та споживали за цими столиками, які виставляли ці кафе. Тож так. Тут поставили таку, зробили таку дорогу, якщо світлофор, байки можуть об'їжджати. Потрібно бути дуже уважним, тому що вони тут несуться, хоч і пішохідний перехід, але несуться, взагалі нікого не пропускають, у них ціль об'їхати світлофор. Ой, на морі сьогодні знову немає хвилі, гарна, спокійна водичка. Класно, правда? Супер. Сьогодні на пляжі чималенько людей, більше, ніж було вчора. Сьогодні вихідний день, ніякий, нічого. Можливо, це із-за того, що ми на 15 хвилин раніше прийшли і вже іншу картинку побачили. Ви подивіться, і діти, і дорослі, скільки, скільки людей на пляжі. Давай, ось тут будемо, так?
Ні, отам.
Отам? Сьогодні я на пляжі з кавою, щоб не було того, що вчора, щоб в мене не почала боліти голова, то я вирішила з собою взяти каву. Зараз поп'ю і ми підемо купатися. Так, ну що ж, ми повертаємося додому. Ой, дуже нам сподобалося так вранці ходити на пляж. Просто, просто кайф. Чому ми так раніше не робили, хто нас запитає, не знаю. Мабуть, потрібно було налаштуватися на це. Тож, можливо, і завтра так зробимо. Так, ми пообідали, Аліса спить, і я зараз вирішила сходити в кав'ярню неподалік. Хочу вам дещо розповісти, з вами порозмовляти, тому що <laughs> вдома цього зробити не можу. Ведеться будівництво дуже гучно вдень, або на даху, а в кімнаті Аліса спить. Тож вирішила для себе саме таким чином якісь або розмовні відео, або ту частину влогу, де хочу вам щось розповісти, йти в кав'ярню і там спокійненько знімати відео.
Ось ця кав'ярня з виду ніби така неприглядна, простенька, але вона дуже затишна, дуже приємна. Тут завжди так приємно знаходитися, приємна атмосферка, музика. Нещодавно вам розповідала про каву і розповідала про каву з яйцем Eggs Coffee, яка досить популярна у В'єтнамі. Останнім часом щось я її дуже сильно вподобала, тож і сьогодні замовила в кав'ярні. І вчора, у вчорашньому влозі вам так трішечки сказала, почала говорити про те, що досить часто отримую коментарі на рахунок того, чому В'єтнам, чому нас сюди занесло. А коли монтувала відео, подумала, чому б сильніше не розгорнути цю тему і не розповісти вам. Thank you. Тому що багатьох це цікавить, я думаю, що буде цікаво послухати. Досить часто я отримую такі коментарі, тож вирішила, чому б не записати таке відео і не відповісти на це запитання ось так. Ну, по-перше, у В'єтнамі досить низький рівень життя, і це можна спостерігати по оренді житла. Знову ж таки, якщо порівнювати з житлом, яке в Європі або в Україні, то у В'єтнамі досить бюджетно можна орендувати квартиру. Ось ми, припустимо, свою орендуємо за $210, так, маленька, але ось на це, <laughs> скажімо так, на наш бюджет нам вдалося знайти таке житло. Також можна сказати, що у В'єтнамі досить гарні ціни на продукти харчування. Це ви можете спостерігати з усіх моїх відео. Я часто роблю закупи, беру вас, показую вам, що по чому купую. Тож В'єтнам — це досить комфортна в цьому плані країна, дуже багато фруктів, дуже багато смачної їди. Ще до цієї ж категорії можна віднести і транспорт. У В'єтнамі можна або орендувати собі транспорт і їздити на ньому, або користуватися послугами таксі. Воно тут також досить бюджетне, це і байки таксі, і автомобілі таксі. Ми досить часто використовуємо їх, користуємося цією послугою, якщо нам потрібно. Наразі ми не орендуємо особистий транспорт, але просто коли нам потрібно скористатися, ми це робимо. Також у В'єтнамі досить недорога кухня, в ресторанах, якихось кав'ярнях, кафе можна досить бюджетно поїсти. Також дуже багато вуличної їжі, це на любителів, звісно. Не всім вона смакує, не кожен Зможе через себе ніби переступити, так, тому що, здається, от часто ви мені пишете в коментарях, що ось так біля дороги все готується, пильно, брудно і так далі. В'єтнамці так живуть все своє життя, так харчуються, так вони звикли. Так, інколи щось купуємо, пробуємо для себе нове, але ось що стосується харчування у В'єтнамі, <laughs> якось мені в коментарях написали, чи ми не голодаємо. У В'єтнамі дуже багато продуктів харчування, схожих як у нас. Овочі, ну, фрукти, звісно, не всі, так, а овочі все можна знайти. Я, наприклад, часто готую наш український борщ, наші українські страви готую. Так, де чого немає, де що потрібно пошукати, щоб знайти. Але ось базовий набір інгредієнтів, продуктів у В'єтнамі є. Клімат відіграє немаленьку роль в тому, що в цій країні комфортно жити. І мені дуже подобається те, що тут є сезонність, що після жаркого спекотного літа наступає більш прохолодніший період. Він такий осінньо-зимовий, ну це особливо взимку відчувається, ми це відчули, так інколи може добряче так лити, але на вулиці значно прохолодніше. Але це не холодно, це не зима. Здається, до 18 градусів нижче не опускалася температура, плюс 18 в зимній період. Але навіть при плюс 18 інколи нам було прохолодно, <laughs> ми мерзли і намагалися одягнутися, зігрітися якось. Але при цьому всьому було приємно, тому що ніби було свіже повітря. От цим мені і подобається місто Дананг. Ми живемо в центрі В'єтнаму, місто Дананг. Взимку, в зимні місяці тут трішки прохолодніше, і от коли ми приїхали вперше, я ніби надихатися цього свіжого повітря не могла після 2 років жаркого клімату в Таїланді, де цієї сезонності немає. У В'єтнамі дуже красива природа, і піднявшись на дах нашого будинку, можна спостерігати одразу і гори, і море, і це неймовірно гарно. Я обожнюю ці краєвиди, мені дуже це подобається. Звісно, є і рисові тераси, і острови, національні парки, де можна гарно проводити час. В'єтнамці вміють це робити. В цьому навіть можна трішки позаздрити в'єтнамцям, тому що в них дійсно от є гарні місця, туристичні місця, так, дещо зроблено людьми, дещо зроблено природою, але є що подивитися, і це гарна країна. Також хочеться відмітити, що по місту дуже багато місць, де можна посидіти, попрацювати. Це якісь і коворкінги, і кав'ярні, куди люди приходять попрацювати.
Ця кав'ярня до такої не відноситься, це просто кав'ярня, але от дуже багато, прогулюючись містом, можна таких зустріти, де люди просто приходять з ноутбуками, цілий день працюють, де гарний Wi-Fi. В цьому плані у В'єтнамі, саме я говорю про місто Дананг, досить комфортно, тому що навіть у випадку, коли там якісь перебої з електроенергією, що у нас було нещодавно, в'єтнамці швиденько організовують генератор, підключають Wi-Fi, підключають електроенергію в якихось таких великих кав'ярнях. І всі люди, кому треба попрацювати, всі приходять, тому що там є і електроенергія, і Wi-Fi. Ну, взагалі, Wi-Fi у В'єтнамі нібито такий непоганий, але якщо трапляється ось якийсь такий колапс, то в'єтнамці, ну, дуже швиденько реагують на це, щоб ви не залишилися в такій негарній ситуації, коли вам потрібно працювати, а Wi-Fi вимкнули. У В'єтнамі дуже багато різних послуг, які доступні. Це, наприклад, доставка їжі. Я знаю, що із супермаркетів вам можуть зробити доставку, або із будь-якого кафе, кав'ярні. Робите замовлення і через Grab вони відправляють, через таксібайк вам відправляють. Також у В'єтнамі дуже розповсюджено масажні салони, де ви можете отримати послугу, послуги з манікюру дуже розповсюджені, перукарні. І це все за досить адекватні гроші. Якщо вам потрібна послуга клінінга в вашому помешканні, це також коштує таких досить адекватних грошей. Тож В'єтнам з цієї точки зору дуже комфортний. У В'єтнамі доступні швидкі сервіси типу Grab або VinFast, де ви можете викликати собі транспорт, або байк-таксі, або автомобіль-таксі, все залежить від ваших вподобань. От, і, ну, це досить швидко порівняно з іншими країнами, з тою ж самою Малайзією або Таїландом. Там чомусь таксі приїжджає трішки довше, у В'єтнамі 5 хвилин і вже до вас ваше таксі приїхало. Також дуже зручним додатком, який ми часто використовуємо, є Lazada. Це досить популярний азійський маркетплейс, де зібрано багато різних магазинів. Ми там замовляємо абсолютно все, починаючи від якихось дрібничок, іграшок. Ну, багато-багато замовляємо, часто вам показую, що до нас приїжджає, і закінчуючи технікою. Нещодавно ми звідти замовляли ноутбук, який вже був у використанні, все приїхало чудово, все доставлено чудово, тож досить такий популярний, швидкий та зручний сервіс також є, і це також є величезною перевагою.
Досить часто мене запитують про медицину у В'єтнамі, тож скажу вам так, що це також я можу віднести до переваг проживання у В'єтнамі, тому що медицина у В'єтнамі досить доступна. Якщо, до прикладу, взяти стоматологію, послугами якої ми користувалися, ми ставили пломби і мені, і дитині, то ми більш ніж <laughs> задоволені сервісом і взагалі роботою та й цінами, тому що ціни на ці послуги були значно дешевші, ніж в Україні, а я вже навіть не говорю про Європу. Навіть звичайна проста клініка, де я собі робила пломби, так, мені потрібно було дещо оновити, дещо в мене нове утворилося, то потрібно було ці моменти, скажімо так, звернутися з цими моментами до лікаря. І я просто запитала, чи можуть вони подивитися декілька проблем у дитини. Вони погодилися, це була не дитяча стоматологія, вони погодилися, вони знайшли підхід до дитини. Алісі було досить комфортно, цікаво, як там, що відбувається, і взагалі ми залишилися задоволені. Якщо мене запитують про стоматологію, у мене на каналі є окреме відео. Я знімала, я хотіла ще дещо собі зробити, але ті моменти залишила на потім. Мені здалося, що, можливо, в Україні це буде дешевше або таких же самих грошей коштувати. Полікували, скажімо так, закрили самі проблемні моменти, а все решту поки що відклали на потім. Ну ось, мабуть, скоро це потім і наступить. Хотілося б сказати, що не лише стоматологія, а якщо брати до уваги якісь загальні аналізи або якийсь чекап всього організму. Знаю, що українці досить часто користуються послугами клінік, госпіталів, звертаються туди, звертаються до лікарів, щоб проконсультуватися. Це все коштує адекватних грошей. Знову ж таки, якщо порівнювати з Європою, то навіть і в порівнянні не стоїть. Хто приїжджає з Європи, той залишається просто здивований. Тож, з усіх сторін, з якої не подивись, В'єтнам дуже комфортний. Я назвала вам чималенько переваг. Якщо у вас залишилися ще запитання, то обов'язково їх пишіть внизу під відео. Я обов'язково на них відповім вам або ще буду знімати подібні відео. Я знаю, що я вже обіцяла, у мене вже отакий величезний список ваших запитань є.
Не вистачає часу, трішки я розриваюся зараз, є дещо досить важливе для мене, тож трішки не встигаю все, але обіцяю, що зніму для вас обов'язково розмовне відео, в якому буду відповідати на всі ваші запитання. Тож, якщо ще по цьому відео залишилися якісь моменти, які я не відкрила, то обов'язково мені пишіть, я з радістю вам відповім. Ми з Алісою вийшли пройтися трішки, хоч великого бажання сильно гуляти немає. Ми активно погуляли в першій половині дня. На морі ми були, мабуть, сьогодні години 3 вранці. Аліса попросила баньбао, тож йдемо їй купити, вона їх дуже полюбляє. Потрібно ще зайти в міні-маркет, мені потрібно молоко, йогурт. Тож отакі будуть вечірні трішки закупи. Нічого особливого, трішки пройдемося, ну, звісно, сидіти вдома не хочеться, хоча зараз 7 годин вечора, ось ми вийшли, я дивилася по прогнозу, що має бути дощ, і якось так в повітрі відчувається така свіжість. Тож не йдемо на набережну, щоб не потрапити під дощ, хоча було б сильне бажання, нас би це не стримало, якщо чесно. Ой, яке там гаряче, бачила, Аліса? Гаряча, гаряча ця пічка, така вона парова, і там на пару готуються ці баньбао. Смачно, Аліса? Так? Ну що ж, все необхідне ми вже в магазині взяли. Буду завершувати це відео. Сподіваюся, сьогодні вам з нами було цікаво, не сумно. Тож поставте нам вподобайку, напишіть коментар і не забудьте підписатися. Будемо вам безмежно вдячні. Бажаю вам гарного дня, мирного неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.